Друзі, всім привіт! Рада привітати вас на своєму каналі Життя як воно є. І в цьому відео хочу поділитися або нагадати комусь рецепт приготування вафельного тортика. Цей рецепт родом з дитинства, мега простий та мега смачний. Тож, давайте перейдемо до інгредієнтів. Що нам знадобиться? Це вафельні коржі для торта. Друзі, ось такі, бачите, вони височенькі, тому що є в А Т Б вони трішечки поменше, там менше грамів, та вони не такі високі. Рекомендую брати саме ось ці. Це я брала в Сільпо, супермаркет. Далі банан нарізала ось такими кільцями, один. Згущене молочко. Саме молоко не продукт. Це дуже важливо, тому що на смак це буде діяти. Горішки. Тут в мене грецький горішок, я його, бачите, як подрібнила. І трішечки миндалю, це мої просто улюблені горішки, ви можете взяти свої для прикрашання. Ну і солодковершкове масло будь-якої жирності, у мене тут воно зниженою. Ви обирайте, як вам буде до вподоби. Отже, всі інгредієнти на столі, переходимо до приготування. Приготували ємність зручну для вас, в якій будемо все поєднувати. Беремо солодковершкове масло, воно в мене, бачите, вже м'якеньке, заздалегідь ми достали з холодильника. І згущене молочко. Так гарненько треба все перемішати, щоб воно все добре поєдналося та було однорідним. До речі, можна зробити з вареного згущеного молочка, теж буде смачно, але я більше люблю ось такою згущенкою, тому що смак виходить більш ніжний, такий, знаєте, легкий. Такий крем у нас виходить, бачите, така гладка однорідна маса, дуже смачна. Так, підготувала блюдо, де буду збирати тортик. До речі, друзі, невеличка передісторія для вас. Хто дивиться уважно мої відео, той бачив, що нещодавно я була в магазині А Т Б та побачила там вже готовий такий тортик вафельний. Там було, не знаю, якщо мене, мені, мене не підводить пам'ять, мабуть, два шматочки коштували десь вісімдесят одна гривня. І я задалась таким питанням, а скільки ж буде коштувати цілий торт, якщо його приготувати вдома. Звісно, що в тому торті немає бананів і немає горішків. А, тож, якщо це відмінусувати, буде ще дешевше. Загалом, якщо порахувати ті інгредієнти, які ми використовуємо, плюс-мінус сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень за цілий торт, друзі. Тож, так, стовідсотково краще готувати вдома, вигідніше. Звісно, якщо у вас є гроші, немає часу, то краще купити. Але, друзі, для мене домашнє завжди на першому плані, тому що це, по-перше, в даному випадку нічого не треба випікати. Тортик готується за лічені хвилини. Єдине, що ви його залишаєте в холодильнику на деякий час, але то вже дрібниці. Ну добре, давайте поменше балачок, тому що знаю, що ви це не любите. Починаємо збирати тортик. А на блюдо перше в нас буде трішечки крему, щоб наш тортик не роз'їхався. Ось так. Кожен коржик ми будемо гарненько змащувати нашим кремчиком. Далі, друзі, в хаотичному порядку викладаємо бананчик. Далі буду посипати трішечки горішками кожен коржик. Якщо ви не любите в такій кількості горішки, ви можете цей етап пропускати і тільки зверху прикрасити. А я люблю саме так, це неймовірна смакота. Спробуйте. Далі продовжую збирати і вже вам покажу остаточний результат. Так, ну що, друзі, наш тортик вже готовий. Ось так я його прикрасила за своїм смаком. Ви можете якось по-іншому. Погляньте, який він тільки височенний. В магазині він точно не такий, друзі. Це просто неймовірна смакота та неймовірний зовнішній вигляд. Просочиться в холодильнику десь годинку і можна потім буде куштувати. Зараз, до речі, задумалася і так згадала, колись були часи, друзі, коли три такі шматочки тортика, невеличкі трикутнички, коштували одну гривню. Уявляєте, одна гривня коштувала три шматочки тортика. Звісно, там було, не було, верніше, ні горішків, ні бананів, от, але було дуже смачно. Це просто дійсно смак дитинства. Це в мене спогади, коли я з батьками відпочивала на морі. І ось там зародилася ось ця ідея, мабуть, походження цього тортика. Напишіть в коментарях, хто теж пам'ятає ці часи. Так, друзі, тортик вже повністю просочився, і зараз ми з вами будемо його дегустувати. Подивіться, яка краса, який він в розрізі. О, це неймовірно смачно. А ви ще не знаєте, який ароматик від цього тортику. Так, зараз ми спробуємо.
Друзі, він м'якенький, гарно пропитався, все, але ще можна його залишити на ніч, наприклад, якщо ви робите його пізно ввечері. М-м-м, дуже смачно. Боже, він просто тане у роті, друзі. Оцей бананчик, який там в коржиках, надає ще більш насиченого смаку. Дуже солодко, класно. Ви багато цього тортику не з'їсте, це точно. Ось такий невеличкий шматочок і вам буде достатньо. Обов'язково спробуйте приготувати ось саме за таким рецептом, тому що є різні варіації вафельних тортиків. Ось це для мене саме найкраще. Тому, друзі, я буду насолоджуватися і смакувати цю вишукану насолоду. А ви, друзі, обов'язково підпишіться на канал, залиште коментарі, як ви готуєте такі тортики, і обов'язково спробуйте цей рецепт. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!